Кому кочугури снігу лихо, а кому й радість. У Карпатах густому сніжку та тріскучому морозиві радіють лижварі-екстремали. У Ворохті вони вже кілька день випробовують новеньку трасу для слалому. Отримав свою долю адреналіну і наш кореспондент Сергій Кутраков.
У Карпатах нині навала зимових екстремалів. Всі ці любителі гірськолижного драйву з'їхалися сюди лише за єдиним – шаленим сплеском адреналіну. Траса, яка щойно з'явилася в Карпатській Ворохті, таке собі ельдорадо для відчайдух та професіоналів. Дилетантам на верх схилу для гігантського слалому краще не підійматися. Кажуть, і звідси вражень вистачає. Супер!
Просимо підійти трішечки ближче.
Відкриття нового спуску – подія для цих міст настільки важлива, що тутешні музики за власної ініціативи влаштували живий концерт просто на підніжжі гори. Проте екстремалів з усієї країни більше зачарували не гуцульські мотиви, а схил завдовжки у пів кілометра і кутом нахилу до двадцяти п'яти градусів. Ліпшого, щоб полоскотати нерви, в Україні знайти складно, свідчать першопрохідники траси.
Ну, уже когда вниз съезжаешь, тогда уже вообще супер. Такой адреналин вообще супер. Я буду кататься сутками здесь с самого утра.
Професійні спортсмени ще в більшому захваті, бо тут, на трасі, вони можуть дозволити собі таких швидкостей, що не кожна машина наздожене.
Если постараться, то мы сможем и до ста километров в час. Это спортсмен.
Аби досягти такого ефекту, будівельникам довелося залити вгорі масивний фундамент, а на горі насипати десятки тонн штучного снігу.
Здесь рядом течет большая красивая река Прут, и именно из этой воды мы делаем снег. Сегодня вы видите слой снега здесь два метра.
Результат будівництва вразив навіть самого ініціатора проекту, колишнього професійного лижваря.
Це траса не для новичків, вона трошечки, я кажу, з червоної переходить в чорну. Ну, я думаю, що хтось як розгониться, то тяжко буде.
За курортними мірками вартість катання тут просто мізерна – сто шістдесят гривень за добовий абонемент на витяг. Проте саме через це Ворохта невдовзі перетвориться на справжній клондайк. Принаймні, місцева влада у цьому переконана.
Будь-який інвестиційний проект, ось такий, це оренда земельної ділянки. Ви самі розумієте, це є поступлення у місцевий бюджет, міський бюджет. Далі це є розвиток зеленого туризму. Ну і, звичайно, торгівля.
За декілька днів тут же на схилі відкриють ще й гірськолижну школу. Саме сюди інструктори вже запрошують потенційних екстремалів. Запевняють, за тиждень навчання на лижах професійно стоятимуть навіть Сергій Кутраков, Сергій Манацков, Новий канал.